Розкажу вам, чим ті колки екотвісти кращі, ніж ті колки звичайні, хоча ті дорожчі майже наполовину. Якщо там той коштує злот, то цей буде коштувати 2 злоти. Але ми маємо багато проблем, не багато, але маємо такі нюанси, що є таке, що зимою промерзають і виднося бедронки. Типа стіна замерзає, а колок не замерзає. З такими колками таких проблем ніколи не буде. Тому що вони закручуються на таку глибину, на таку довжину, як є пінопласт, і решта така лишається така маленька дирка, і то все решта запінюється, тому жадного термічного містка там не буде. По-перше, по-друге, він офігенно класно тримає. Ну і то все. Так, з моєї сторони, мені здається, що якби тепер би десь ми робили зі своїми матеріалами, чи треба було би порекомендувати, бо під темними кольорами є в нас такі нюанси, то я би тільки завжди рекомендував би ті екотвісти, хоча вони дорожчі, але вони показують результат, на мою думку.